Всім привіт! Це перше відео за довгий час, і воно буде незвичайне, бо тут я просто хочу з вами поговорити про те, що в мене відбувається у житті останнім часом. По-перше, я хочу вам розповісти про назву цього ролика, бо він називається «Моя самотність». В мене у матриці долі кармічний хвіст – це 9918, також він стоїть у сфері любові, у зоні грошей і у фінансовій кармі. Тобто такий сектор великий мого життя чіпляє всі, такі матеріальні сфери. Тому в мене зріст у матеріальних сферах, таких як стосунки, гроші, так і в цілому духовний ріст йде через самотність. Але я не була давно самотньою. Я перестала вважати себе самотньою людиною, бо в мене завжди навколо мене будуть люди. Тобто я була в цьому просто на мільйон відсотків впевнена. Бо завжди, коли там одна подруга йшла, приходила нова інша. І взагалі, коли я у 2021 році лежала і така, все, в мене нікого немає, я розуміла, що в мене є мама, бабуся, вся інша родина. І я не парилася на цей рахунок. І ось нещодавно я сиділа і така, ой, я не самотня, я зовсім не самотня. Я давно не відчувала себе самотньою. І вже, мабуть, менше ніж через тиждень, можливо, через три, я відчула, що я зовсім одна. Не в тому плані, що в мене немає там друзів, знайомих, в мене є друзі, знайомі, подруги, стосунки, і родина. Але я зрозуміла, що це, знаєте, це навіть не самотність в компанії. Це просто такий момент, що я не можу чимось поділитися, наприклад, зі своїм хлопцем. Бо мені здається, що він мене не зрозуміє. І до того, що я не хочу про це писати якимось подругам, бо, не знаю, навіщо це їм? Але я й не можу розказати це моїй мамі, бо, мені теж здається, що вона не зрозуміє. Ось така історія, і я прям сиджу і така, боже мій. І тут в мене просто починають розвертатися такі події, що я залишуся одна. Я просто відчуваю, що якщо буде найгірший варіант, я залишаюся одна, і в мене буде лише моя мама як коло спілкування. Я самотня. І я просто сиділа, плакала, говорила, я самотня, все, я залишуся одна. У мене немає друзів, не буде стосунків, я буду просто одна. І я така, ну, типу, я приймаю, що я буду одна. Я дозволяю цьому трапитись, я це, ну, прийму в майбутньому. І після цього мені стало краще, і світ навколо ніби для мене став краще. І до чого я говорю? В моєму житті почали розвертатися такі події, що я зрозуміла, що я вийшла з кризи. Я була просто, напевно, з минулого літа в особистісній кризі. Я здобувала якісь знання, в мене були інсайти, я, ну, дійсно зростала. Я не можу сказати, що я сиділа на одному місці. Був період прям лютої кризи, коли я, ну, вибачте, деградувала. Мені так здається, це, ну, візьмемо серпень, вересень та жовтень 23-го року. Потім стало краще, але криза не закінчувалася. І що б я не робила, криза не закінчувалася. І зараз, коли все, знаєте, дійшло до точки кипіння. Просто от було весь час 99 градусів, стало 100, і я зрозуміла, що все, я в трансформації. От тепер я в трансформації. І, чесно, я рада. От дійсно, мені боляче щось приймати. Мені дуже боляче, мені дуже сумно. Я іноді вважаю, що все так несправедливо до мене, що, ну, типу, чим я це заслужила? І я не розумію. Але я знаю, що стане краще. І моя трансформація, я знаю, як з неї вийти, я знаю, що я хочу, до чого я хочу прийти. Тому я хочу спробувати змінити свою стратегію, бо в мене стратегія по життю це є, типу, Я не пам'ятаю, коли мені в останній раз дійсно було легко. Мабуть, рік тому. Я не можу сказати, що мені прям складно-складно, але я не роблю все, що хочу, з позиції легко. І зараз я хочу це спробувати. Також в мене є ще один метод, який мені подобається приміняти, бо він мене якось повертає до справжньої себе. Бо, знаєте, я зрозуміла, що якось крок за кроком я каблучку забула вдягнути. Я зрозуміла, що я прям відійшла від себе. Ну, типу, от була справжня я, а потім такі події починали розгортатися, що я просто розуміла, що мені не вигідно бути собою, мені вигідно, наприклад, якось закритися від людей. Мені вигідно якось по-іншому спілкуватися, по-іншому себе вести. І я просто стала ось такою просто зажатою, коли я насправді така. Хештег порівняння. Зараз я буду використовувати стратегію життя в майбутньому, але по суті це буде як повернення до справжньої себе. Але це не все, про що я хотіла вам розповісти. Зараз, так як я проживаю трансформацію, я вже тут розповіла про два методи маніфестів. І я хочу сказати, що будь-який маніфест, так, справдження бажань відбуваються з легкістю. Коли ви відчуваєте складність, якісь емоції, тривожність, страх, негативні, то це складність. А все, а особливо гроші і стосунки, бо це базові потреби, вони йдуть через легкість. І коли складно, воно не йде просто. Друге – це життя в майбутньому. І зараз я поділюся деякими інсайтами, скажу так, це, мені здається, кожному треба почути, просто щоб ви знали, що навіть якщо ви самотні, то ви не самотні. Я ось недавно, коли днями тому проживала знов-таки цю трансформацію, Я сиділа, плакала, думала про те, що світ якось не так до мене ставиться, він повинен ставитися до мене по-іншому. І я зрозуміла, що я ж одна в цьому великому світі, ось така маленька, маленька, таке от створіннячко, а світ він великий. І мене тут ніхто не захистить, ніхто мене не захищає. І що ж мені робити? Я ж така уті-путічка масінька. І потім я згадала, що в мене є наставники, що я душа, що є домівка душ. І всі люди, які мене оточують, це мої наставники, бо в домівці душ я з ними домовилася проходити якийсь певний етап. І якщо не ця людина мене захищає і веде мене до чогось кращого, то її душа 100%. 100%. Я згадала, що в мене є рід. Прабабусі, прадідусі, прапрабабусі, прапрадідусі. І в мене їх багато. В мене мурашки. І вони є. І вони за мене, бо я вінець їхнього роду. І я зрозуміла, що вони зі мною, вони за мене, завжди. Я відчуваю, що за цим якийсь новий рівень, бо коли я прийняла ряд рішень, оце зрозуміла, вирішила йти в легкість, в життя в майбутньому, в мене просто пішли нові якісь моменти, яскравість життя пішла. Мені приємно жити просто. Я відчуваю, що за цим якийсь новий рівень. Я хочу сказати, що ніхто не самотній. І якщо вам здається, що ви самотні, це не так. Але якщо ви дійсно самотні, дійсно самотні, то треба в цьому бути. Треба це прийняти. Треба це дозволити і жити з цим. І це окей. І як би суспільство те не нав'язувало, що самотні люди — це, якісь такі стренджики, скажімо так, дивні. Не такі. Якщо вони самотні, то вони, мабуть, якісь Але то не так. Бути самотнім – це теж круто. Просто, знаєте, іноді розуміти, коли це самотність на користь, а коли ні. Бо коли ви просто до вас людина, а ви від неї, то все, у вас будуть проблеми по життю просто. Бо ви відмовляєтеся. Відмовляєтеся від людей, від соціума. Якщо це відбувається у родині, якщо ви віддаляєтеся від родини, ну ви не приймаєте свою маму, тата, ну, у вас будуть великі проблеми. Мені дуже жаль, але це так. Я хочу сказати, що мама – це взагалі перша людина, яка вас приймає в житті. Тобто, так, потім вас приймають друзі, вас приймають там кохана людина, вас приймає там навіть ваш батько, але мама, яка вас народила, вона перша вас приймає таким, який ви є. І говорити щось погане про маму, якось від неї відмовлятися, до якої б вона дивною чи поганою не була, вона мама, і вона 100% вас приймає, якщо ви хоч день жили під однією кришею. І просто ось, ну, ключові завдання з цього відео, якщо комусь не лінь це робити. А ви взагалі знаєте, що ліні не існує. Існує лише те, що ви чогось не хочете, бо це, ну, не ваше бажання, тому вам і лінь. Так ось, якщо в когось дійсно є бажання, ну, по-перше, змін, по-друге, налагодження стосунків з іншими і з собою, і якщо у вас є запрос на просто покращення життя, просто от сядьте, коли ви на самоті, проговоріть просто. Я приймаю свою маму, я приймаю свого батька, я приймаю, що я їх дитина, я їх люблю, а вони люблять мене. А потім прийміть свою самотність. У мене щас вимкнеться телефон, бо там 5%. Я знову на зв'язку. Пропоную всім прийняти свою самотність, прийняти батьків, просто сказати: я приймаю. Я приймаю, що я самотня.
Я погоджуюсь з тим, що я самотня. Так, я самотня. Я народилася одна, буду жити все життя одна і помру одна. З сімома котами. І все. І ви не повірите, але це ключ до нормалізації всього. І ще одне дуже важливе. Погодьтесь з вашою реальністю. Типу, так, все погано. Ось тут є пройоб, там є пройоб. Але погодьтесь з тим. І погодьтесь з тим, що ви всьому причина. Так, я причина того, що тут пройоб, я причина того, що тут пройоб, але не впадайте в жертву, просто погоджуйтесь. І не забудьте сказати про те, там, де добре, що ви тут теж причина того, що відбувається позитивне. У мене все. Я хочу сказати, що я вас всіх дуже люблю, хто додивився до кінця. Я вас всіх приймаю. Я роблю це відео з відкритим серцем. Я відкрита для вас. Я вас прийму за будь-яких умов. Я погоджуюсь з вами, що б ви не робили. Вас достатньо, ви правильні, і ви заслуговуєте всього, чого ви хочете. Дякую вам, що ви є. Я дуже рада це робити і це говорити для вас. Пока-пока!